Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, продовжуються дні Великого посту, в які нам треба очищатися від гріхів. Але піст – це не тільки очищення від гріхів, а через піст людина може досягти досконалості, довершеності, такої довершеності, що стане храмом Святого Духа. І про те, що Дух Святий у вигляді благодаті Божої або Божественного світла вселяється в людину, доказом є преподобні отці. Тому сьогодні на доказ того, що людина може стати не просто очищеною від гріхом, від гріхів, а що вона може стати носієм Божественної благодаті і стати Богом по благодаті, доказом є преподобні отці. І тому сьогодні церква згадує преподобних отців Печерських. І не тільки печерських святих, а взагалі подвижників, які досягали такої досконалості, що ставали богами. Подумайте, як людина може стати Богом. І ще Моїсею Бог сказав: ви, ви, люди, боги. Чому людина стає Богом? Але треба розуміти, Богом не по природі. По природі людина не може стати Богом, а може стати Богом по благодаті. А яка різниця?
Між Богом по природі і Богом по благодаті. Різниця та, що по природі є один Бог тільки, а по благодаті богів безліч. Так ось ще Мойсею Бог сказав: ви боги. І тому і православна церква вчить, що людина може стати Богом по благодаті. Звертали ви увагу на слова преподобні і богоносні отці наші? Чому церква називає святих богоносними? І саме слово богоносні говорить за те, що ця людина є носієм Бога, благодаті Божої. І яким же чином можна досягти такого стану? Тільки через боротьбу зі своїми гріхами. Але якими гріхами? Бо багато хто скаже: я нікого не вбив, ні, ні, нікого не вкрав, не звершив блуда. Означає це, що ця людина свята? Ні, не означає. Тому що ця людина може грішити всередині, в душі своїй, говорити неправду, бути заздрісною, гніватися, ненавидіть, засуджувати. Все це всередині душі, а не зовні. Зовні ніби людина порядна, чесна, а всередині гнила.
Так само можна звершувати добро від душі, від потреби душі, а можна звершувати добрі діла на показ. Ось як той фарисей. Він же говорив, що він дає десяту частину від цього, що придбає. Молився на перехрестях, щоб бачили люди. Постив, щоб бачили люди, що він такий праведний. А всередині був таким, що Господь його засудив. Так і ми, дорогі браття і сестри, ми теж часто зовні благочестиві, а всередині грішники. І тому церква закликає нас очищатися від гріхів всередині, в душі. Це значить не мати не тільки гріховних діл, а думок гріховних не мати і почуттів. Ось ми, усвідомлюючи це, свідчити в душі, як неможливо це. Неможливо не прогніватися, неможливо не сказати неправду, неможливо не позаздрить, неможливо не засудить. Неможливо. Але треба. І оці богоносні отці свідчать, що вони були такими ж людьми, як ми. Але досягли того? Досягли. Але для цього вони працювали над собою, боролись із своїми недоліками і за, то, за допомогою благодаті Святого Духа і досягли. І тому, шануючи пам'ять преподобних отців, ми повинні бути впевнені, що такої святості людина досягти може. Але багато хто із нас скаже, але це участь подвижників, ті, які зріклись світу, пішли в пустелю, в печери, в монастирі, в ліса, і там подвизались. А нам як, грішним, які живемо в цьому світі, гріховному, наповненому спокус з усіх боків, можливо досягти цього? Чи неможливо? Ось епізод, який описується в житті преподобного Антонія Великого, свідчить про те, що і, в, і живучи в миру, можна досягти святості. Я вже вам про це, цей приклад наводив і знову наведу. Коли преподобний Антоній молився, то йому прийшла думка така, що нема на землі людини, яка б досягла такої святості, як він. А він дійсно був великим подвижником, великим святим, учителем подвижників. І йому Господь по велінню ангела відкрив, що Антоній, є дві жінки, які перевершили тебе.
І він подумав, як люди, які живуть в Олександрії, в такому місті багатолюдному, і вони перевершили мене, подвижника. Вирішив знайти цих жінок. Пішов в Олександрію, знайшов їх і питає їх, як ви живете? А вони кажуть, що маємо чоловіків. А в чому ж ваш, ваша особливість вашого життя? А ми дві невістки. І ми за все життя ні разу не посварились. Ось ви уявіть собі, можете ви за все життя не посваритися в сім'ї? Немож... Здається, неможливо. А виявляється, можливо. І, і оце те, що вони за все своє життя ні разу не посварились, говорить про те, що мають вони чисті серця. Настільки чисті, що в них нема нічого гріховного. І тому і перевершили преподобного. А чому перевершили? Хіба преподобний Антоній невеликий подвижник? Хіба він не мав чисте серце? Мав. Але він спокус не мав. Він же жив у печері і не спілкувався з людьми, і його не спокушали. Звичайно, не спок... люди не спокушали, біси спокушали. А ці жінки жили в миру, і тому спокус багато було, але вони все перемагали.
І багато є святих, які живуть в миру в цьому гріховному світі, але святі. І не думайте, дорогі браті і сестри, що це було колись, в ті давні часи. Ні. І в наші часи, і тепер, в наш час є такі святі. Тільки ми їх не знаємо, бо вони свою святість не показують на людях, як фарисеї. А є вони. А чому ми впевнені, що вони є? А тому, що Господь сказав: я з вами до кінця віку. А якщо Господь з нами до кінця віку, то Він діє, чи Він не діє, чи Він просто існує помимо нас. Він же з нами сказав: я з вами. А якщо Він з нами, значить Він діє, Він очищає гріхи, Він посилає свою божественну благодать і робить людину богоносною, робить людину Богом. Це, це та мета, до якої ми повинні йти, намагатися. Куди ми дойдемо? Це інша справа, але намагатися треба, і особ-, особливо в дні Великого посту. І нехай Господь наш Ісус Христос своєю божественною благодаттю допомагає нам пройти поприще Великого посту, очистившись від гріхів, і не тільки очиститися від гріхів, а й звершувати добрі справи, особливо всередині своєї душі. Йому слава на віки віків.